Всім привіт!
Всім привет! Що ти каналі?
Сьогодні у нас е, в гостях БЛУМ, яка в нас колись попалася в кіндері, і Соні вона дуже подобається.
Бруно, Кіндери
Да, Соня?
і як всім
І сьогодні ми будемо грати в гру від БЛУМ.
ігру.
Тут у нас завдання, зараз я їх перетасую. І будемо виконувати завдання.
Як що стоїть, як
А хто потім виграв, получить подарунок і буде ним гратися.
Соня!
Вже він у нас підготовлений, він в такому пакетику, ще його тут ви не можете роздивитись. Потім бачите, це ще й зелененьке. Хто буде перший?
Я.
Ти перша? Ну, добре.
Я чочу попала, як чочу
Так, ну, все, Соня, це перше завдання. Ми її самі придумали. Розкажи віршик. Розкажи якийсь нам віршик.
чи-чи-чи, обезьянка чи-чи-чи.
А що далі? Продавала
Птиці.
за веревку.
Доляна.
Дернула і три рази.
Пук-пук.
<laughs> Ну добре, давай тепер я.
І така чоча.
Назви колір.
Така чоча.
Рожевий. Рожевий.
Де рожевий?
Тепер Соня. Так, тебе.
Мене чорний.
Порахуй до п'яти, Соня. Порахуй до п'яти.
П'ять, шість, чотири.
Ні, один, два, три, чотири, п'ять. Порахуй.
Така чоча стара нема.
Сонь, Сонь, порахуй. Один, два, три, чотири, п'ять.
І така,
Ну, це в неї трошки не входить. Давайте ми це покладемо трошки нижче, вона назве інше.
така чоча
Назви колір, що, Сонь, що це за колір?
чорний.
Правильно.
Мене чорний.
Йдемо далі. Заспівай мені.
Мамочки, мамочки, сірі пупі-пу.
Ну, за мене Соня заспівала, так що я з нею щось інше. Затанцюй. Ні, ну я з нею не буду робити. Так, зараз Сонечка нас злізе і буде танцювати, да, Соня? І так, почекай. На відео зараз це все буде видно. Танцюй.
Мама коки дока, хей дудик.
Ну все. Так, вертаємося до нашої гри.
Але що не видиш?
Так. І тепер вже буду я. Так.
Та
Назви колір. Голубий. Я візьму два вже.
нам
Підстрибни десять раз. М-м, добре.
така чоча мішана,
Робимо камеру сюди.
така розова, як
І я буду стрибати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так.
отака чоча йде.
Далі йде Соня. Соня, тяни бумажку.
Ні, не з цього, не з цього. Не з цього. От звідси. Тяни бумажку. А, що це?
Жовте.
А що це таке?
Сонечко.
Правильно. Тепер я.
Така що ти досталась?
Заспівай, знову заспівай, Соня. Заспівай замість мене.
Мамочки, мамочки, докали каколили.
Ну, тепер я за Соню зроблю завдання. За кольор червоний. Тепер Соня. Сонь, що це за колір?
Червоний.
Ні. Що це за колір?
Синий.
Голосно.
Зеленый.
Правильно. Тепер я. Затанцюй. Ні, ну я танцювати не хочу. Соня, Сонь, затанцюй замість мене. Потанцюй, ні. Потанцюєш, добре? Будь ласка, за це ти подарок получиш. Давай.
Sink, handle, beep, hink, beep, beep, boom, ping, ding, sink, hing, мама доктор.
<laughs> Закінчила. Мама доктор. Вообще. Так, тепер буду вже я. Порахуй до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять.
Теперь я получила подарок.
І тепер Соня. Соня. П'ять раз пострибай, п'ять раз пострибай. Так, давай п'ять раз пострибаєш. Давай ми зараз будемо рахувати.
Три, четыре, пять.
Все. І осталося одне завдання. І що ж це буде за таке завдання? Порахуй до десяти.
Я получила, я получила подарок.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Я получила подарок.
І так, гру ми вже нашу забираємо і даємо Соні нарешті подарунок.
Сегодня получила подарок.
Крім цього нашого такого кіндера, який я для Соні підготувала, ще для неї подарунок. Це такий браслет. Так, Соня, на, надівай браслет. І дивися, який же ж тебе там подарок. Що ж тобі попалося, Соня? Соня. М-м, стікес. Ну, не така вже й нова іграшка, але вона ще стрибає як нова. З вами була наша Софія прекрасна. Всім пока! Соня,
Все что-то.
кажи пока.
Пока!